Взагалі-то 1 числа, 1 січня народилось двоє діток. На початку, в новорічну ніч, на початку першого у нас народився перший хлопчик, і близько 9 години ранку у нас народилась дівчинка. Всі дітки здорові, всі дітки в задовільному стані знаходяться з мамою.
Це перша дитина у вас? Друга? Як назвали?
Вікторія.
Вікторія, перемога. Ну тоді разом з Вікторією йдемо до перемоги.
Так.
Вікторії для того, щоб в неї все було, сертифікат на 8 тисяч гривень, це ми тату віддамо, хай він займається питанням.
Дякуємо вам. Познайомились, як всі молоді люди, в кафе. Ну, так все швидко у нас закрутилось. Любимо друг друга. Напевно ж так. <laughs> Ну, дитинка у нас дуже довгожданна, довгоочікувана. Багато ми пройшли, щоб у нас вона була. Тому радіємо батьківству. Термін 8 січня, але так як у мене кесаревий розтин, то дитинка доношена, наважились на цю дату. В новому році з новим життям.
Ну, це був нежданчик, я не думала, що на Новий рік народжу.
Як народжували і Мгм.
Кесарева.
А як назвали сина, як він себе почуває, як ви себе почуваєте?
Я почувалася вже краще, він наче нормально. Назвали Тимур.
Скажіть, будь ласка, взагалі, як тепер святкуватимете Новий рік в зв'язку з тим, що у вас тепер в сім'ї іменинник в цей день?
Я не знаю.
Розкажіть, будь ласка, з якою вагою народився хлопчик?
3 470 50 сантиметрів.
І о котрій? Котрій саме?
О 12:03.
1157 пологів у нас за минулий рік, це на 23% менше, ніж позаминулий рік. Така ситуація однакова по всій Україні. З моменту повномасштабного вторгнення мінус 36% ми вважаємо, так десь рахуємо. Кількість пологів зменшується скрізь по Україні. Але я не можу бути песимістом, тому що кількість тих вагітних, які зараз стає на облік в малому терміну, вона приблизно однакова. І Україна буде жити, і через півроку, через рік, 9 місяців орієнтовно у нас кількість пологів не зменшиться. Так, приблизно. Ну дивіться, на грубо, давайте так, нарахували, на 2,5 тисячі пологів за 2 роки 53, по-моєму, дітей у нас народились в сховищі. Ну, приблизно порахуємо.